200 кілограм. Ну, рибки? Ні, Світочка, я хочу тунца.
Тут меньше.
Ні, менше нема. А 550, ну його вигодно брати. Іменно така баночка.
А почем черная такая?
Дивіться, тут 650 380. Ну, менше нема, не продали. Дякую вам. І вам удачі. Вибрали? Наконец-то, да. 200 гривень.
Знаю, что
Здрасте. <laughs> Слухай, я знаєте, коли почала наблюдати? Дівчинка туди прийшла, я кажу: "Леся, диви, обруч з рожками, прийшли туди, ага".
А вона каже: "Света наконец-то є, гайда поздравим її", каже, з цим днем, ну з обичним днем цвіточком.
Спасибо. А ви з Врадіївки, да? Та ви мої земляки.
Да, з радіо.
Боже, моя красунечка.
Да, ми ж земляки, вона хоче сфотографуватися з вами.
100%. А як тебе звати?
Айда, заходь. Женя. Це Святославчик.
Женя, що така стіснительна? Боже, красунчики ви мої. А де такий обруч взяла?
В Аврорі. <laughs> Ні, в Єві.
Красотка. Єві, ну то модниця. Так що ви ще мої земляки, да?
Да. Идем сфоткаемся.
Красотулечка ти моя. 4, 6, 7, 8, 9 кілограм. 8 тисяч, будь ласка. Я вам ложу в один кульочок чи вам по отдельності? В один? Так, то ви берете, виходить, виходить кілограмчик, да? Так, мої ріднулечки, ми працюємо, заказики собираємо, тут вони собираються, вже одну партію заказиків відніс. Ви знаєте, що субота на пошті короткий день, і ми їх будемо приймати до 2 часов більше ні, тому що не встигнемо вам відправити. Ви повинні сьогодні їх заказали, ми вам відправляємо. Завтра теж з утра, головне з 8 утра до часу дня. Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, дивіться, весь товарчик іде з любов'ю, від Світулечки, тому що чим більше ви любите свій, іду і візьму гроші. Так, є. Є, да? Все. Як в аптеці, будь ласка, це вам. Удачі. Я слухаю. Га, добрий день. Дві скумбрійки, да, дякую, дякую. Слухайте, а що ні, ми ж дівчатка, ми ж повинні бути, я вже казала, неважливо, скільки нам.
Я уже в Насте тоже записалась на пудре.
Да? Правильно. На пудрі? А красиво, да?
Да, очень.
А.
Я до Насті теж піду.
На пудрі до Насті.
І я свої теж.
А, мужчина. Добрий день, здрасте. Боже.
Здрасте, здрасте.
Здрасте. А ростем не по дням, а по часам, да? Так, ну що там, коли там буде, то що я вже жду, що не можу. Я ж головне, щоб я. Боже, а я жовтий цвіт, ви знаєте, як я почала любити жовтий колір? Чесно, я раніше до нього відносилась, а зараз такі красивенькі.
Мы хоть редко к вам приходим, но когда мы мимо
<laughs> Да.
зайти к вам.
Красиво, спасибо вам.
Всегда. Потому что мы вас очень любим и ценим, да?
Здрасте. Здрасте. Ну, це хто надув губки? Ну хто?
Не выспалась.
Чого?
Да, дочь?
От папа, папа, геть, да? Де мама? Де? Красуля, боже, ви знаєте, я помню беременность, я помню все, все, да, таку конфетку. Я тобі лучше колбаску дам, подожди. Я тобі лучше дам цю колбаску, вона вкусна. А ну, держала. Диви, це вкусніше.
Серьезно?
Ну.
Це вкусніше буде, да? Це буде вкусніше, скажи.
Спасибо.
Так, ну що там, коли та задумка вже буде? Коли я вже довше ждати?
Вообще-то уже готовится приглашение, но к чему-то другому.
Да, а вже в другому, да?
Вам, да.
Ну, третій раз брати ще до чого буде вже? До третього?
Нет, первое это останется еще в развитии, а на второе, конечно, приглашение вам готовится в декабре.
Согласна. Ну хорошо, я, да? Ну я чекаю.
Угу.
Добрий день, мої ріднулі, красулі. 3 часа дня, ми бігом біжимо на почту. Ну, у нас сьогодні два заходи. У нас перший заход був перша передачка, потім була друга. Це третій заход вже, тому що, дівчатка, ми зараз біжимо бігом 3 часа вже. Нам треба до 4 відправити ці посилки, щоб завтра ви їх отримали. Дівчатки мої, всі замовлення оплачені, що утрішнє велике замовлення було на Ніколаїв. Ще раз хочу сказати, дивіться, отут, вообще замовлення на 120 гривень. Воно уїжджає на місце Вознесенське. Малесеньке і взагалі нічого практично немає. Дівчатка, хочу вам сказати, що ограничень в заказах немає. Чи цей заказ був сьогодні на 130 тисяч, чи цей заказик у нас, здрасте, на 150, на 200 гривень, у нас різниці немає. Тому що, дівчатки мої, ви знаєте, що ми приймаємо всі замовлення. Саме головне, ви пишіть їх на Viber 098 493 07 76. І оці всі вкусняшки, які у нас є, а в нас дійсно вкусні вкусняшки. У нас вкусняшки, вкусняшки. Ну, подивіться, ми сьогодні дякувати. У нас це саме велике замовлення, дивіться, не загубити, що це сюди. Так що, мої ріднулі, сьогодні ми попрацювали, сьогодні дійсно, сьогодні красна ікорочка, чорна ікорочка, вона так підпродалась, чорна сьогодні. І, до речі, сьогодні Танюшка теж в Яремчі каже, сьогодні именно день ікри був, дівчатка мої. Дівчинка от нам мені пише: "Світуля, ми проїжджали возле Яремчі, там нікого немає", дівчатки мої. Ви знаєте, Яремче — це курортний город, і там нема такого, як у нас на привозі, толпа людей. Там люди, знаєте, як зайшли і вийшли, зайшли і вийшли. А то я сьогодні дзвоню Танюшки, не можу й дозвонитися. Включаю камеру, люди. Опять дзвоню Танюшки, опять не можу дозвонитися. Включаю, люди. Два-три чоловіка, два-три, і дякувати, знаєте, нормально, там нормальненько. Хочу сказати, що кожен день, слава Богу, ви знаєте, це торговля. День хуже, день лучше, це таке діло. А я сьогодні ж кажу, сьогодні така субота, хоча, знаєте, людей на привозі не дуже так було багато, але все одно потихесенько кожен день. Саме головне, я завжди кажу, щоб було тихо, спокійно, знаєте, тому що це наша у нас мойва і кілечка, я вам кажу, чим більше я насмоктала тої мойвочки, тим більше вона продалася. Сьогодні багато продалося вакуумованих олівків. Так воно взагалі, воно кожен день, правда, ну от кожен день воно все потихеньку продається. У нас, якщо що, є тут домашнє масло, рибка, скумбрійка, мойвочка сьогодні теж хорошо продалася. Це воно, от так, ви знаєте, кожен день по чуть-чуть все. От вроде би казалося, да? От тут заказа у нас там на скільки, на тисяч 60, а один цей заказ був, ну, за скільки, ну, він би був там тільки 3 кілограма, да, було чорної, 3 кілограма було чорної ікри, 80 доларів 100 грам, 800 кілограм. Але опять же, ну, я вам кажу, що це, я вам просто привіт говорю, що можна зібрати гору товару, вона буде стоїти 40 тисяч, да? А можна зібрати, Я забрала, да. А можна взяти отакий ящик, не який ящик, он до нас сьогодні було там і на 250 тисяч. Ще раз кажу, чи то 250, чи то 200 гривень, у нас немає ограничень. Дівчатки мої, і коли ви хочете зробити замовлення, ви просто пишіть маршруток, хазяїва стоянок, у кого є отакі мелкі льосі, приносьте нам. Це такий дефіцит, це на весь золото. У нас їх взагалі немає тут. Немає, мелких льосів немає, а вони нам теж треба. Даже приходьте щось, купіть ту консервочку і давайте нам жмені, жмені льосів. Значить так, мої ріднички, що тараньки, це все, що вже осталося. З малосолочки у нас осталося 5 кусочків. Ви знаєте, сьогодні такий. Хоча на базарі сьогодні людей не дуже є багато, але сьогодні тако, знаєте, потихеньку. Слава Богу, красна, чорна, кілечка, сьогодні Антон, кілечка, як їх тут звати, хто це така, дикий лосось.
Дикий лосось.
Байдуженько, байдуже. Все, слава Богу, продається, масло, дуже хорошо сьогодні пішла така печоночка. Я вам ще раз скажу, знаєте, з утра, звісно, було так тихо, тихо, думаю, боже, напевно, буде тишина. Але, ну, нічого розстраюватися не треба. Ми прийшли до Любочки, 2 по 50 чи по 3 по 25. У мене ніс так чешеться, у мене ж сьогодні кумов'я прийдуть гості. А ніс чешеться, ні, ну сьогодні я можу нажерти мордяку, а завтра, якщо я утром не буде вам в 7 утра добре утро, то ви розумієте, що ваша Світуля дала. Ну і постав колбасу продали, я знаю все. З малосолки, Леся, йди до мене, малосолки. Костік, непорядок, да, зайчик, диви, чуєш, що кажу тобі? Дивись не на мене, на нього, показав тобі. Що, зайчик, треба зробити? Поняла, колбасу і круасани, Леся, тобі сказано, зроблено. Дивіться, з малосолки було, у нас було 3 відра малосолки. Вот. Осталося 5 кусочків рибки. Ставте, будь ласка. Здрасте. Осталося 5 кусочків рибки. Колбаску продали. Сьогодні таке, сьогодні день, знаєте, таке круасанів, рибульки і корки всього. 270, будь ласка, тільки 70, пожалуйста. Ні, ну нічка, ну нічка, зайчик. Сьогодні з утра не працює термінал. Я не знаю, чого він не працює. Скажіть, у вас теж не працює? Я ну хочу, дивіться, не можу вибити нічого. Не працює з утра термінал. 200, дайте 70, пожалуйста, якщо можна. Я така вже 200, я взагалі хочу 270. Можна копійками прям 270 дати. Ну, шукайте копійками 270. У кого є копійки, Льосі, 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 ми любимо Льосі, но нам мелкі теж треба. Сьогодні я буду велика я хазяйка. Все, що я вдома зроблю, це я наріжу скумбрію, малосолку і ікру. У мене навіть нема тарталеток, але я її просто насиплю, хай собі їдять, правильно? Хліб є на столі, хай насиплять і їдять. Це мої кумов'я, і нічого страшного не буде. Да, ми так. А ще я буду хазяйка. Я сьогодні шашлик зроблю, крилля пожарю, овочі на мангалі. Це все буде, знаєте, відки? Заказала. А що, зараз так удобно? Добрий день, що ви хочете? Ага, тільки дивіться, ви мені даєте без здачі 100 гривень, будь ласка. По 20 гривень. 100, 100, 200 навіть не стоїть. 100 гривень. Хорошо, я согласна, поміняйте. Так що, мої ріднулі, сьогодні я буду хазяєчка, а якщо я завтра вам у 6:30 не кажу добрий ранок, це значить я заклала. Бо є таке бажання щось мені слухати, там це щось часто. Учора, сьогодні в Любочки. Слухайте, дівчатка, ну от розслабитись теж нам треба. Ні, ну я так шуткую, ви не думайте, бо зараз напишуть. А, вчора і так написала, ви любите випити, я написала да.